Так, Христос рождається, славіте Його, вітається з вами отець Назарій. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні є літургійний спомин в католицькій церкві святого Вінкентія Паллотті, відомого святого засновника Товариства Католицького Апостольського. Отже ж, і собі сьогодні розважимо трошки над цією постаттю і над його внеском у розвиток апостоляту і духовності в католицькій церкві. Маю таку цікаву книжку, це є п'ятдесят років від канонізації святого Вінкентія Паллотті. І тут, з-поміж іншого, є поміщений такий лист, гомілія папи вже святого Йоанна Павла Другого, яку він оголосив в Римі в храмі Найсвятішого Спасителя на Фалі двадцять другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, що стосується святого Вінкентія Паллотті. Отже, ось цей святий є тут, є його образок, вам також покажу його зблизька. Ось. І папа починає ось так свою гомілію. «Буду проголошувати ім'я Твоє братам». Псалом двадцять два, двадцять три. Ті слова псальму говорив Ісус на хресті, а як посередник між людиною і Богом говорить їх дальше, і в тій Євхаристії, Євхаристійній відправі. Проголошує Бога в дальшому часі, сповнюючи своє завдання остаточного об'явлення Отця серед зібрання, це значить в церкві, якої є головою. В дальшому часі прославляє він Бога і взиває всі, всіх людей, відкуплених його власною кров'ю, щоби Богу віддавали славу і через внутрішню переміну поверталися до нього. Подібний заклик і подібні слова відбуваються, чуємо це сьогодні, ніби ехо і в тій святині, якби йшло до нас від великого послідовника Ісуса Христа, святого Вінкентія Паллотті, який протягом цілого свого життя був неструдженим е, звістуном Євангельського послання спасіння. Дорогі браті і сестри в Христі, відносно всіх присутніх тут членів палотинської родини, відносно е, збірних <coughs> почитателів святого Вінкентія Паллотті, прагну виразити правдиву радість, що є тут з вами на цій Євхаристійній відправі, е, при цьому вівтарі, який стереже прицінні реліквії вашого святого засновника. Прийшов відвідати це місце і цю спільноту, оскільки мої особисті дії були переплетені численними і важними зустрічами з духовними синами святого Вінкентія Паллотті. Вадовіце, моє родинне місто, це є колиска польських палотинів. Мої з ними контакти були часті в часі, в часі моєї молодості, особливо в часі мого послуговування священичого і єпископського. Оскільки в цьому місці із цією спільнотою поєднує мене ще особливіший мотив, не без порушення і вдячності пам'ятаю тепер від е, Тобто вже давно пам'ятаю цей день в році тисяча дев'ятсот сорок шостому, коли це, як молодий священик, перебувши до Риму для вдосконалення моїх студій на папських е, учельнях, став прийнятий через цю спільноту. Мій побут не тривав тут надмірно довго, виявився, однак вистачаючий, щоби не забути вже про це, про цей клімат братерської спільноти, погоди, яким тут міг віддихатися. Але сьогоднішній мій візит має ще глибше узасаднення. Знаходжуся в моєму великому подиві для осіб і діла вашого засновника, в подиві, який приготував в частих контактах зі славним вашим співбратом, якого згадував не без так, е, такого сумного жалю, з отцем Вільгельмом Мольхером, довголітнім настоятелем генеральним вашого товариства, а також членом Папської ради до справ світських. В часі Другого Ватиканського собору працювали разом над текстом про декрету про апостольство світських апостоліка, апостолікам актусіататам, який завіряє урочисте підтвердження тривалого значення ідеї апостольства католицького. Творить, е, творчо відкритий і прокламований вже від багатьох від століть минулому через Вінкентія Паллотті. Е, для того візит мій має бути актом вдячності для вашого засновника, цього святого священика з Риму, який не незабутній мій попередник Іван двадцять третій назвав мужем мудрим, видатної святості, який в своєму часі приніс щит майбутнім поколінням тим, що приналежали до кліру першої дієцезії католицизму. Неструджений апостол, керівник сумлінь, будуючий святого ентузіазму, прекрасним в різних своїх починаннях. Віддаючи йому честь, хотів би теж разом з вами, дорогі браті і сестри, застановитися дещо над початками і творчою силою його харизми. Вінкентій Паллотті прагнув жити в неперервному і сталому контакті, щораз то більшому поглибленому з'єднанні з Христом. Так далеко, що хотів бути в нього цілковито перемінений. Мав звичай повторяти оцю ту молитву, яка дозволяє нам дійти, добачити велич його християнського священичого серця. Нехай буде знівечене моє життя, а життя Ісуса нехай буде моїм життям, казав святий Вінкентій Паллотті. Ось тут бачимо, як Іоанн Павло Другий властиво є при гробі Вінкентія Паллотті і відправляє там Євхаристію. В підтриманому протягом довгі роки контакті з Господом через неустанну молитву, через вслуховування і затоплення в Слово Боже, в будуючому відправлянні Євхаристії і таїнстві покути, присвоїв собі успосіблення Христа, прагнучого в спасіння всіх людей і допровадження їх до Отця. В священичому серці Вінкентія Паллотті знаходився віддзвін е, який походив від серця Ісуса, доброго пастиря, що виходив на пошук загубленої овечки. Заглибляючися в розважання заповіді любові Бога і ближнього, Вінкентій Паллотті зрозумів, як неможливо любити Бога без люблення ближнього. І як неможливо люб- є любити направду ближнього без заангажування у вічне його спасіння. Відкриваючися на любов Божу, влиту через Святого Духа, пере, е, запрошений любов'ю Христа, працював без віддиху для вічного спасіння людей. Тому апостолят католицький народився зі спасенної любові Христа. Вінкентій Паллотті працював нестручено над відновою віри і над розпаленням любові серед всіх католиків, щоби сталися апостолами Христа, ревними свідками віри і правдивого віддання братам, особливо убогим і потребуючим помочі. Переживаючи наново послання книги Ісаї, яке ми слухали в першому читанні, це Ісаї п'ятдесят вісім, сім, вісім, десять, одинадцять, і яке відноситься до правдивого культу належного Богу, множив ініціативи, зміряючи до побудження християн, щоб в усамітненому і слабкому браті добачити терпляче обличчя Христа. Одночасно був переконаний, що за підставою віддання братам належить визнати любов Бога, який є понад усі харизми, в тому сенсі міг повторяти зі святим Павлом: «І коли би роздав я милостиню усю, усі маєтки мої, а тіло видав на спалення, а любові би не мав, був би нічим». І це сильні вирази з гімну про любов, які літургія слова дає нам до розважання. Вінкентій Паллотті був глибоко переконаний, що автентичне апостольство церкви без ділання Святого Духа є неможливим. Бачив це ясно в Ісусі Христі, який своє апостольське діло спасіння виконав через діяння Святого Духа. Бачив це в Пресвятій Марії, яка відкрита на Духа Святого і на нього здавна сталася не тільки матір'ю апостола Отця, але і матір'ю учнів Христа. Бачив це і в спільноті вечір... вечірника, спільноті, яка послушна виразному, вираженому на остатку прагненню Ісуса, тривала на молитві і очікуванні на Духа. Знаєте добре, як важний для Паллотті був сенс і вартість вечірника. Заки став священиком, взявся постанову тривання назавжди у вечірнику з Марією, всіма сотворіннями, щоб отримати щедрість дарів Святого Духа. А коли невільний від певності, непорозумінь і досвідчень клав під е, підвалини під своє діло, то, власне, у вечірнику, спільноті, перепоєній Святим Духом, відкривав правдиву природу і дав власної фундації. Оце фрагмент з його заповіту.
Коли закінчив писання правил побожного дому милосердя, то тоді під час читання з життєпису Найсвятішої Діви про те, як апостоли після зіслання Святого Духа вдалися в різні сторони світу, щоб там проголошувати Євангелію святу, Господь наш Ісус Христос вишколив в моєму розумі правдиве поняття природи і завдань побожного з'єднання, достосоване до загальної мети, яким є збільшення, захист і розширення побожності і католицької віри. Святий ваш засновник є прикладом людини, яка відкривається на Духа, яка відкрита на Духа, приймає його охоче і дозволяє керувати Святому Духові, який є душею церкви, а тому джерелом життя і динамізму всілякого апостольства. Чув в собі ревне прагнення спасіння душ, а застановляючися часто над місцем у Євангелії, яке дотикається, тобто розісланням апостолів, якому ми слухали, хотів відповісти на це прагнення Ісуса, заклик Ісуса. Жнево насправді велико, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Вінкентій Паллотті молився, багато і багато працював і чинив це з цією метою, щоб Бог в церкві збуджував численні святі покликання, щоб багато малих ен- ентузіастично і великодушно підняли апель Ісуса, щоб йти проголошувати світу близько є Царство Боже. Хотів, щоб ще затриматися на іншому місці, багато кажучим аспекті життя апостольської діяльності святого Вінкентія Паллотті. Йдеться про його синівську, ніжну і ревну честь для Пресвятої Діви Марії. Цей великий почитатель прагнув любити її, коли би це було можливо нескінченно. Надавав їй найпрекрасніші титули, там же ж. Отже, Іоанн Павло другий посилається на твори святого Вінкентія Паллотті. Любив її любов'ю Отця, Сина і Святого Духа. Хотів, щоб його власна фундація була ніби актом честі відносно Пресвятої Діви, обраної з титулом Цариці апостолів на небесну патронку діла. Поступав так з тією метою, щоб вона отримала від Бога всілякі дари, необхідні до того, щоб апостолят католицький існував і був плідний в церкві, і щоб розширювався швидко на цілому світі, а особливо ж, щоб всі люди, так як як світські, так і духовенство світське, і ченці з кожного стану фаху і становища мали в Пресвятій Діві по Ісусі Христі найдосконаліший взір католицької ревності досконалої любові. Марія бо, ем, не обдарована священичою гідністю, так далеко посвятилася справам для більшої слави Бога і спасіння душ, що своїми заслугами перевищила апостолів. І церква слушно її вітає як царицю апостолів. Заслужила вона в повноті на цей титул, коли набагато більше, ніж апостоли, працювала біля розвитку святої віри. Отже, тут бачимо Іоанна Павла Другого, як він ще, звичайно, був молодим, зі спільнотою Вінкентійською, тобто Вінкентія Палоті, Палотинською, перепрошую, у Римі. І закінчується ця гомілія вже ще такими словами. А тому, прямуючи вірно і великодушно за прикладом вашого святого засновника, любіть Марію, прославляйте Марію, взивайте Марію, наслідуйте Марію. Зустріч сьогоднішня не може обмежитися до звичного згадки речей минулих, але має нас побудити до рефлексії також над тим, що є тепер і як, як і до споглядання в майбутнє. Нехай Христова любов е, спонукує нас до неструдженого ділання, щоб церква була реально світлом світу і сіллю землі, але, або теж, як повчає Другий Ватиканський собор, загальним таїнством спасіння, Lumen Gentium номер сорок вісім. Хоча ж ідея, згідно якої всі охрещені мають право і обов'язок бути апостолами. Властиво, це є палотинський елемент, так? Всі охрещені мають право і обов'язок бути апостолами, не тільки священники, але й всі християни посвячуватися ділу відкуплення, ділу спасіння. Право і обов'язок відкрити, власне, бути християнином. І хоча ідея апостольства, апостольства католицького не побуджує вже неспокоїв чи спорів, як це мало місце в минулому столітті, не менше його сповнення щодо ефективності не є ще в церкві тим апостольством, якого можна було слушно сподіватися, властиво по навчанні Другого Ватиканського собору. Тому сьогодні хотів би сказати вам повторно, що сказав до членів вашої капітули генеральної в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, ну а сама гомілія пригадується тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, мене ще на світі не було в той час. О, е, вітаю вам сердечно, бажаю, та, значить, бажаю вам цього сердечно, цього завдання, яке заміряєтеся підняти, щоб щораз більше великодушно відповідати на потреби церкви в дусі вашого святого засновника, щоб надихнутися життям цю форму апостольства, яка єднає вірних у ділі євангелізації і освячення, до якого уся церква зарівно у голові, як і в членах, є покликана в світі сьогоднішньому і завтрашньому. Утверджуйтеся далі в цьому зобов'язанні, щоб те, що в дусі пророчому заповідав Вінкентій Паллотті і що авторитативно підтвердив е, Другий Ватиканський собор, сталося е, реальністю, і щоб всі християни були автентичними апостолами Христа в церкві і світі. Амінь. Дуже чудова гомілія, так, напевно, ми дізналися собі багато речей про духовність Палотинську, так само про сама, сам погляд Вінкентія Паллотті. Бачимо, що триваємо в цьому вечірнику. Там можемо тривати, щоб очікувати дарів Святого Духа. Без Святого Духа не можемо підняти справу апостоль, апостольства. Але триваємо також з Марією, яка є царицею апостолів, яка, яку Вінкентій Паллотті почитав і вибрав за ту, яка провадила його апостольське е, товариство. І рівно ж і нас. Будьмо відкриті на ділання Святого Духа, щоб свідчити про цю Божу любов і чинити ті діла, до якого нас, до яких нас надихає Святий Дух. Святий Вінкентій Паллотті, молися за нас. Амінь. Христос народився.